Всім привіт! І це паперова кухня. Сьогодні у нас великий заказ. Перше, що ми з вами зробимо, давайте це як там морозиво. Чекайте. Давайте беремо наш рожок. Все. Я сюди буду класти, ось тут покладу, бо мені нема куди. Далі ми нас попросили шоколадний. О. Так, давайте пора. Чекайте. Давайте перше розкриємо. Поклали другий рожок банановий. О. Ось такі два рожка у нас поки є. Далі ми на той беремо шоколадний. Ось на той. Давайте покладемо. А на інший ні. А ось тут ми беремо сердечко. Опс. І ось таке класне. Ой, кухню трошки розпадає. І ось таке морозиво у нас вийшло. Далі давайте поки наше тісто поставимо в духовку. Перше розім'ємо. Розім'яла, можна класти в духовку. Бом-бом-бом. На 20 сек. Все, далі ми давайте зробимо шаурму. Беремо. Ой, я завжди плутаю. Розкриваємо наш лаваш. Ваш лаваш. Беремо листя салату перше. Листя салату друге. Два листя таких.
Опс, опс. Ще беремо гриб. Ось сюди один. І ось сюди. Один. Далі все. Далі то все діло у нас закриває. Як то все діло закрилося, ось такий лавашик в нас вийшов. Наше тісто зробилось, беремо його. Вже готове. Хопс. Туди ми покладемо стільки сиру нас попросили. Опс. Далі ми беремо ковбаски. Один ковбаса, два ковбаса, третя ковбаска, четверта. Листя салата. Одне сюди, друге сюди. Грибочки, грибочки, супер грибочки. Ось так, кладемо, гарно підсказати виходить. Далі давайте беремо вишні. Не вишні, а вишню. Ну і давайте один сюди, ой, один сюди огірок і другий сюди. Ну і помідор. Забудемо. Ось така шикарна піца в нас вийшла. Далі ми робимо напиток. У нас тільки він залишився. Нас попросили, беремо стакан, відкриваємо. Нас попросили крем-брюле. Його то небагато, а та, ну, просто ніхто не брав. Кладемо в стакан. Ой. Угу. Відкриваємо назад. Нас попросили грейпфрут.
І лід. Ми візьмемо два ліда. Ой, чекайте. Такий напиток в нас вийшов. Чомусь тепер, коли появилось морозиво, роблять дуже і дуже великі закази. У мене питання, коли морозиво не було, ви не любили великі закази. Ну окей, давайте тоді прийдемо. Ось такий заказ у нас вийшов. Напиток, лаваш, піца, морозиво. Такс, такс, такс. Всім пока. Коротше, я скоро буду знімати, так що всім пока. Чекайте нових відео.